Так, перевіряємо, чи прийняли маточку, яку поставляли минулого разу. Підставляв я її неправильно. Тобто я не вичікував термін, щоб сім'я осиротіла, забрав, зразу поставив. Відповідно, просто в кінці заліпив суто цим воском. Два відділення виломані і все. Давайте дивимося. Така ситуація. Так. Бджоли вже тут побільше. Потягнули маточники. Вже бачу. Не знаю, чи матку вони випустили, чи ні. Чи вбили. Так, маточки немає. А маточники є, швидше всього, що вони її вбили. Так. Ось маточники зрізаю. Але два розгрижених. Тобто є ймовірність, що оцей розгрижений і оцей. Два забрав. Ну, то зараз подивимося, що у нас. Так, тут що? Теж є маточник. Зразу забираю. Матку прийняв, ось ходить. Так. Зараз нижче, о, синеньке помічено. Тобто маточка є. Ще вона маточники не встигла. Так. Ну, кормів тут маловато, то вже точно. Буду думати, як їм додати. Так. Але вже бджоли побільше. Підсилив, але кормів нема. Напевно, потім додам ще кормів. Все, не забудьте підписатися. Буду показувати. Нагадаю, тут була ледве одна рамка бджоли, я її підсилив два чи тижні тому, чи 3 тижні, не пам'ятаю точно.